Як привчити дитину думати самостійно в житті? Ну, спочатку треба з чогось починати. Я починаю особисто я з математики, щоб дитина почала думати в математиці спочатку. Рахувати на своєму рівні, все це усно, одне, друге завдання. І тоді дитина починає думати сама. Вголос пояснює, як вона розв'язує. А потім все це розширюється, і вона починає думати не тільки в математиці, але і в самому житті. Сама будує план своїх дій, але основний це питання ставити, щоб дитина думала, думала, думала і казала, що треба робити. Тільки так.